Фармадол таблетки від головного болю.
Ну і от нарешті. Гість, давай, давай.
На тім світі бий, соколе, на тім світі не дадуть.
На тім світі не дадуть. Мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть.
Мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть.
У нас тут вода.
Нічого собі, як вода.
<laughs> Будьмо.
Ну там другий варіант є.
Доброго ранку.
Ми зробили про наші війська.
Бий, соколе, бий, соколе.
На цім світі бий, соколи, хай відчують нашу лють. Мертві орки, мертві орки, мертві орки не гудуть.
Не гудуть. Ось так вриваємося ми. І давайте зразу почнемо з цієї класної теми, що йде зараз крута хвиля відродження. Степан Гіга, Іво Бобул, Павло Зібров.
Да.
Як ви думаєте, чому так трапилося? Чи було у вас таке перевідчуття?
Ну, це в мене вже третя хвиля, якщо чесно. От, перша хвиля, ну це ясно. Друга хвиля 7 років назад, коли я заспівав «Лова, лова, польська залізниця»,
Так, я
Та-та-та,
біля Павла
пам'ятаю, так.
звичайно.
Зіброва. І реп почав співати, на, потім там вуса бренд пішли. Ну, а зараз третя хвиля. Третя.
Це круто.
Ну, така молодіжна вже дуже. Ну, бачите, чим зачіска, кльоші.
Як взагалі, чи легко спілкуватися, чи легко знаходити мову? Бо Іво Бобул зізнався, каже, я ні в чому не втручаюся.
Мені приємно.
Як у вас?
Ні в чого ми не втручаємося, просто така хвиля пішла. Можливо, тому що війна.
Угу.
І люди замислились, починають цінувати, шукати історію України. Ми вже класики. От Бобул, Зібров, Гіга, да, Попович, ми вже класики.
Класики.
Тому <laughs> почали цікавитись українською класичною естрадою. І молодь в мене більше зараз на концертах, яким по 20, 25, 30 років, ніж мого віку. Да? От я бачу, що в залі більше молоді співає. Марина, Марина, там єдина.
Любов моя єдина. Я пам'ятаю, я пам'ятаю.
А, ну,
Тебе шукає цілих 10 літ.
10 літ.
А у вас є пісня з Анією Трінчер.
Так.
Як з нею? Чия це була ідея? Чи радитеся ви? Як це відбувалася ця співпраця? О, як ви обіймаєтеся?
Наша, да, Анечка. Да, вона каже, Павло Миколаївич, можете бути моїм хрещеним батьком? Ну, на естраді, на сцені, я говорю, з задоволенням візьму тебе під свої покрова. Вона мені подобається, і вона як артистка прекрасна веде себе на сцені, вона блогерша. В неї голос, вона по цей день займається вокалом, ходить, бере уроки. Не просто з вулиці прийшла, я хочу співати, як багато дівчаток.
Угу.
Вот. Ми зробили з нею дует «Метелики», поєднали її популярну пісню і кліп з моїми бджолами, зробили такий симбіоз. Ви знаєте, зайшло.
І залетіло, як то кажуть.
Зайшло. Зараз ми з нею зробили українські народні пісні, дуети. Зробили класику українську. «Два кольори мої, два кольори», чи «Рідна мати моя». Ви знаєте, заспівали в одному концерті, другому сльози в залі. Ми зрозуміли, що потрібно зараз такі пісні. У нас концерти найближчим часом, буквально через там 10 днів ми їдемо в спільний, ми Прагу їдемо, робимо благодійний концерт в Празі, в Великому театрі.
Спільні? Чудово.
Так що я всіх, хто нас бачив в Чехії, приходьте 11-го, да, запрошую, буде колаборація із нею, і з Анічкою.
Запрошуйте. А як вам було бути суперниками на «Я люблю Україну»?
А, ну навіщо так зробити? Мабуть, це спеціально підставити. Хотіли Павла Миколайовича її.
Та ні, ми ніколи в житті не...
Розвели нас в Інші команди. Ну хто ж так робить? Ну дуже було.
То як воно було?
Закони жанру, Павло Миколайович.
Ну, да.
Це закони жанру. Без цього ніяк.
Ну, я десь її там жалів, чесно кажучи. Ну, думаю, ну, мала, ну не буду я тебе там якось там топити.
Топити.
Да. Ну, саме було тяжче, ви знаєте, там, а ну зроби, відтвори крокодила. Ну, от Павло Зібров, або зроби сальто. Нормально? Якби Зібров зробив сальто, може там шию зламав би чи руку під час зйомок. Ну, були от такі моменти.
То можна втратити.
Але цікаво, я хочу сказати, я думав, що я знаю Україну, я об'їздив її там тисячі разів.
Яке було найбільше відкриття під час цього проекту? Що запам'яталося?
Ой, яка наша Україна багата, цікава.
Що вразило?
Сюди мають йти туристичні просто потоки нескінченні. Дай Боже, закінчиться війна якнайшвидше. І я впевнений, що Європа, знаючи про Україну, як вона сильно бореться, відстоює, які в нас вояки, вони на нашу красу приїдуть, на історію нашу приїдуть. Це буде.
У нас є шматочок якраз «Я люблю Україну». Давайте трошки проанонсуємо і подивимось.
Збірна якої країни перемогла в чемпіонаті Європи 2012, фінал якого відбувся в Києві?
Дивись сьогодні довгоочікуване патріотичне шоу «Я люблю Україну».
Павло Миколайович,
Ні.
То тобі треба
я вам на другий раз допоможу.
Це треба було.
було.
Я на другий раз вам допоможу. Це збірна Іспанії.
Бачите, з ким треба було йти. Ну що, все одно це цікаво. Дивіться, пізнавайте, дізнавайтеся більше про Україну, тим паче в такому розважальному форматі. Це сімейне шоу і варто уваги.
Але просто, ну, в команді була Мішель Андраде.
Да.
І, Ігор, вибач, але в тебе немає шансів поряд з Мішель Андраде. Я вибір краще не знати, але поряд з Мішель.
До речі, з
А, тобто, якщо будуть вибирати Мішель чи Ігор, виберуть все одно Мішель.
Мішель мене це була перша така молода дівчинка. Ми знімали фільм, комедію років там 3-4 назад, «Продюсер» називався.
Угу.
Да? Де дядя Жора, там дуже багато наших було артистів. І теж я патронат над малечою брав. Я один такий дорослий був на знімальному майданчику. Це коли були танці, до речі. Один на плюс один, танці з зірками.
Так. Угу.
І Андраде, і я, ми танцювали. І після цих репетицій, цих всіх, ми на нічні зйомки 3 дні підряд, уявляєте, виїжджали.
Але, знаєте, відчули, пірнули, а тепер друзями залишилися. Нагадаю вам, що о 19-й годині обов'язково дивіться «Я люблю Україну», вболівайте, дізнавайтеся більше. Ну, і нехай щастить з гарними позитивними відповідями.
Так. Але давайте так, «Я люблю Україну» було невеличке тренування, тому що, ви знаєте, у нас є традиційна рубрика «Слово-загадка».
Угу.
Це якесь слово українське, яке вже не часто вживається або вживається в окремих регіонах. От ми, ну, можливо, ви знаєте.
Здогадайся, типа. Можливо.
Сьогодні слово у нас таке – котильон.
А ну-ка.
Котильон. Котильон. Що може означати котильон?
До чого його прив'язує взагалі котильон? Здрасте. До чого?
Ну, не знаю.
До кухні,
Прив'язаний. Давайте
Кажуть, що так і прив'язують.
до чого?
до одягу.
Котильон.
Котильон до одягу. Ну, до одягу, аксесуарів.
Може, якась така кроватка, да? Ось така кроватка, або от сюди,
Близько, близько.
близько.
Отже, давайте побачимо відповідь правильно.
Це така хустинка, хусточка.
Ось.
Ось, котильон.
Прикраса оберіг з бісеру і саме для військових.
У-у-у. Клас.
Як же це красиво, як же це
Котильон, буду знати.
Їх часто можна зустріти на фотографіях із зображенням уніформи вояків у період національно-визвольної боротьби 1916-1950-х років.
символічно.
Да.
Оце котильйон.
Ось такі вони котильони, прикраси, оберіг з бісеру, які, ну, скоріш за все, робили дівчата своїм коханим або на знак уваги давали котильон. І красива назва.
Да, дуже гарно.
Цікава, котильон.
Так, цікаво. Цікаво, мені цікаво, звідки вона прийшла. Вона така французька на манер.
Ну, я думаю, що ні. Я вже зараз подумаю, я думаю, що там немає нічого французького.
Немає?
Котильон — це щось таке, знаєш, котильон, ну, чисто українське.
Рідному котику дати на згадку. Котильон.
Котильйон, можливо, чого б ні.
Або котика назвати. Іди сюди, мій котильон.
Котильон.
Я тобі котильйон приготувала.
Гарно, гарно.
Ось так фантазуємо. Ну, знаєте, сьогодні ми і вам трішки сюрпризу приготували. Хочемо, щоб ви трішки повідгадували. У нас є 4 коробки.
Угу. І що там в коробці?
Раз.
Давай, давай
Погадайте, що там в коробці?
Зараз будемо гадати.
ти Ти хочеш сидіти?
Я думаю, що кожному поки...
Це не тобі, Ігор.
Ні, Ігор, то не тобі дарунок.
Це не тобі.
Не мені?
Ні, ні, ні. Це да,
Це дуже шкода.
Ні.
це туди будеш зараз брати.
Ні, давайте будемо по черзі відкривати.
Ні, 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 ні. У нас перевірка.
Дивіться, тут в коробці зашифровані тренди.
Угу.
А вам потрібно відгадати і проспівати. Ні, давай будемо відкривати.
Я перший?
Отже, ну давай, ти поряд відкривай перше.
Показуй.
Заспівати?
Так,
Заспівай. Так, ви зараз
Зараз все побачимо.
я
зрозумієте.
Ну.
хвилююся, чесно кажучи.
Перший натяк.
Ха! Рюкзачок. Тривожний рюкзачок.
А далі?
Та-та-та-та-та.
А далі?
Ой, бід. Це мене Діанка зняла з тим тривожним рюкзачком в мегамаркеті. Йо-моє, мені трошки соромно. Але 2,5 мільйони переглядів, ви уявляєте?
О, отак ми...
2,5 переглядів.
Бачите, отак в дорослому житті. Трошки соромно, але переглядів багато.
Для дітей там треба куколку взяти, якісь там розмалюйки. Ну, а я пляшки понабирав, да? Пошуткував дядько Паша, а?
Тобто Діана керує тим, що ви знімаєте в Тіктоці.
Ну так, як же, ну, безумовно, молодіж.
Бачиш, Ігор, ти до сих пір не можеш увірватися в TikTok. От тобі
От.
Сьогодні,
живий приклад.
2
сьогодні,
Да.
мільйони.
сьогодні, сьогодні. Да. Я
2,5.
2,5 мільйони. Давай наступне відкривай тоді.
думаю, що це.
Ой-ой-ой.
Тут ще й відкрити не так просто, ні.
Допомогти тобі?
О, Марина,
На
Марина,
Марина, любов моя
Марина,
любов моя єдина.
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 І це коли я пізно приходжу додому, то такий вигляд має. Отак вона руки, то я бігом в твою на диванчик тихенько, нірку і тільки не по лицю.
Нірку, нірку.
Не по лицю, я ним працюю. Тільки з макогоном стоїть, не по лицю.
Давай наступну.
Чайник це? Чи що?
Ні.
О, я знаю.
Ні, ні.
Це Ігор.
А ну.
А, це відпарити, да?
Та. Відпарювачель.
Була сме.
<laughs>
Не.
Поїхали.
Парова машина.
Да, була машина.
Ну так починаємо. Була в мене
Була в мене
Парова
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 машина,
машина, я
машина.
я б її продала.
ж її продала.
І останній.
Я вам скажу, що я теж пограв цю машину парову. І теж десь біля мільйону.
Скільки зібрало? Ну, от бачите як.
Уявляєте?
І четвертий.
О. Це хто в нас?
Ой, а я загубилася. А тут що?
Це хто така? Свиня чи якийсь? Хто це?
Це...
Маленький кабанчик.
Кабанчик? Слухай, що ж там?
А.
Що ж там про кабанчика?
Каю.
Ой, а що це ж було?
Я тебе кохаю.
Каю. <laughs>
А ні, ну, в моїй молодості було інше.
Да.
Смажений кабанчик, курка з майонезом.
Кабанчик. З майонезом, да.
Ні, ну то зовсім інші ці, це зовсім інші.
То не той тренд?
Да, то не той. Да.
Так, а так я не можу пригадати, що це за тренд?
Так що там? Хто знає? Я не знаю.
Ну, давайте підказку на екрані.
А от і підказка.
Хто там? Оу! А де там? Точно!
Павло, це ви.
Боже ж ти мій! На руках Павло Миколаївич. І це після того, як мене тріснула чашечка на коліно, уявляєте? Мені сказали, не піднімай там більше 15-20 кілограм, ну а тут 45 цілих. Але ж вона артистка, вона, а я, ну
А ви за звичкою схопили.
Ой-ой-ой.
дівчинка пригнула на руну, як же я можу?
Сказати про чашечку.
Офіцери! Взяв, підняв, нормально.
Так,
В нас є історія, і ми не можемо спитати про вуса.
Про вуса.
Вуса бренд.
Олешка Вінник, ти не конкурент, бо в мене вуса, а вуса бренд.
Що має статися,
Що? Щоб збрити?
щоб можна було б збрити?
Нереально. Це буде не Павло Зібров, це буде інша людина.
Нереально?
ну вас не впізнають, напевно.
Голос пропаде, це я знаю точно, буду хрипіти, сипіти.
Голос пропаде.
Ні одної жодної нотки я як композитор не напишу своїх пісень, тому це закляття отаке було.
А що у вас уже таке було?
Я двічі збривав. Ну, в армії, коли в армії там всіх на лисо, і все, я голий стою, голий.
А ну розкажіть нам ці історії. Ага.
Окей.
А другий раз?
А другий здивував Маринку, коли вона поїхала.
Ось ми бачимо, я б в житті не
А якби їх
Ой, та ні.
впізнала вас.
не було, то було б отак.
Та ні, це комедію зробили, це неправда. Ну що ви?
Це неправда, ні?
Да, ну ви що? Це.
Та один в один.
Та ну ви.
<laughs> Це інша людина.
Це зв'язок з космосом, це не просто вуса, це антени. Це антени. У мене 3600 я кожен день, ну не кожен день, раз, ну, раз в тиждень десь треба перерахувати.
Рахуєте?
3600 чи 358, знаєте, іноді. І мене прохання. Іноді мене мої прихильниці за волосся дьоргали, думали, це перука чи не перука, це Зібров чи не Зібров. Було таке в Трускавці не один раз.
Та ви що?
Ходили там тітки ззаді, підходять і дьоргають.
То вони заздрісні.
Ні, ні, це не перука, Галя, не перука, це Зібров.
То вони заздрісні.
Так дьорнула, що в мене аж іскорки всі з того. І іноді за вуса теж дьоргаю, думаю, це з нього воно приклеєне.
Приклеєне.
Я їх попереджую, клею немає. В Києві забувся, не чіпайте мене за вуса.
Не смикайте. Ми вас хочемо сьогодні пригостити варениками з пшоном.
Ну, це нормально. Я знав, що снідати не треба вдома, що тут накормлять нормально.
Ми завжди годуємо наших усіх гостей.
Тут, а. Ні, ну куди три, ви що?
Ну,
Ми вже
Чи доводилось вам колись спробувати вареники з пшеном?
Ніколи в житті. Оце пшоно всередині?
Пшоняні, але там пшоно з засмажкою, з цибулькою, з морквочкою, то це дуже смачно.
А, тоді це дуже смачно. Пшоно.
І на десерт вареник з пшеном і з маком. Тиждень пшона у нас був з нашими колегами в сніданку, щедра сметанкою Ігор присмачує, щоб було вже до смаку, щоб аж по вусам.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ну от пироги так, з маком. Ну, щоб вареники з маком, ніколи не пробував. Пшонка, я армію згадую, пшонку там, як вони робили.
В армії не дуже смачно готували.
просто без масла, без солі, без нічого.
Да, без нічого. Або тушонки туди, або сало піджарять, шкварки, і шкварками туди.
Це єдиний соус.
Покуштуйте.
Да.
Ми зараз вириваємося вже у весну, починається активно такий, знаєте, городній сезон. Чи ви активно берете участь в посадках?
Я запрошую вас на город. Дівчатка, хлопчики. В мене будуть отакі буряки, тому що мені сусід Володя завіз 13 мішків.
Ми знаємо того Володю, він теж з естрадної когорти.
<laughs> Ні.
Ні?
Він просто займається цим.
Просто Володя.
Коров'яка. 13 мішків коров'яку на «Жигулях». Ви уявляєте, на «Жигулях» 13 мішків по 50 кілограмів.
Тобто, чим задобрити у вас є землю?
Во, все вже вчора посадили. Вчора, позавчора, да, картопелька трошечки, там соточка півтори, бурячок, морква, капусту ще рано, помідорчики, огурчики.
Вчора посадили картоплю. А що в городніх історіях є от чисто ваша відповідальність?
Да ні, ну все, ну треба полити вчасно.
Угу.
Ну, да, я люблю шинкувати капусту.
Попасанкувати помідори,
Да, і мене капусту, мене навчив Петя Мага, ми живемо в одному селі, Петро Мага, мій кум.
квасити потім.
Він мене багато чого навчив, чесно, як робити, як квасити капусту з яблуками. Май-яй-яй. Наступний раз я вас запрошую. 1+1, приїжджає до мене, просто з городини те, що я посадив і зібрав, можемо зробити репортаж.
На дегустацію. А я думала, що в нас це полоти бур'яни.
Ви ж розумієте, у нас же все записано. У нас же все записано, то
Да.
А у вас там хоч до апетиту буде?
ми поїдемо.
Самогоночка з подвійним перегоном в мене завжди є. І висилають мені іноді навіть, знаєте, висилають через нову почту. Павло Миколайович, ми знаємо, що ви полюбляєте. Казьонку не п'ю.
Ну, от бачите, як душевно, як то кажуть, по-домашньому.
Так, дякуємо вам, що прокидаєтесь разом з нами. Завтра вже наші колеги Люда Руся, Квітка Олена, Костя Грубич, Юра. Завтра, до речі, день директорів шкіл. І тож у нас з ними ми будемо говорити про проблеми в освіті, а також спецпроект «Зе Коронація», бо 6 травня весь світ спостерігатиме за коронацією нового монарха Великобританії Чарльза III.
І про реформи.
Так.
Дякуємо вам. Хочете, щоб ви посмакували ті вареники, сказали своє враження, бо ми готували вперше, хлопцям сподобалося.
З задоволенням. Ой.
У нас зовсім мало часу. Ми сподіваємося, що були і натхненням цього ранку і для вас. Цікаво?
Перший раз, ну це клас. Там цибулька, морковочка.
Да, все достойно. Ну все, натхнення вам, а ми смакуємо, продовжимо далі розмову.
Прем'єра.
Що залишалось за лаштунками новин вже більше року повномасштабної війни?
Олексій Резніков відкриє Дмитру Комарову таємниці переговорів з ворогом.
Найскладніше рішення, яке ви прийняли.
І як тільки я це зробив,
Як Україна проводить контрнаступи.
ми використовували систему «Очі». Зараз можна сказати про такий проект.
Та як Москва пішла на дно.
Ми це тримаємо в кишені для того, щоб потопити ще декілька їхніх кораблів.
Спецпроєкт Дмитра Комарова. Рік за кадром. Міністр. У п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.